У невеликому містечку, де сонце завжди сяє трохи яскравіше, а хмари танцюють у небі, жив маленький дракончик на ім'я Фірик. Він був не такий, як усі дракони з легенд. Замість того, щоб дихати вогнем, він дихав маленькими клубками диму, які більше нагадували пара з чайника. Його мама, велика й мудра дракониця, завжди дбала про нього і робила все, щоб Фірик був щасливим. Одного дня мама вирішила взяти Фірика в піцерію. Так, саме в піцерію, бо навіть дракони іноді хочуть спробувати щось смачне, а не тільки золото чи каміння. Вони зайшли, і запах свіжої піци миттєво заповнив все повітря. Тісто, сир, соус і трохи диму від маленьких вогників, що ніс Фірик. «Фірику, сьогодні твій день щастя», – сказала мама, підморгуючи. «Будемо їсти піцу, смажену спеціально для дракончиків». Фірик широко розплющив очі. Його маленьке серце билося швидко від радості, а хвіст нервово вилявся. Він сідав на величезний стілець, бо маленькі дракончики іноді виглядають як маленькі вогняні кульки серед великих столів. Мама замовила піцу з усіма улюбленими добавками Фірика. Трохи сирного вулкана, кілька шматочків солодкого ананаса, щоб не було надто гаряче, і маленьку горіхову корону зверху. Коли піца прийшла, Фірик не витримав і майже відразу загубив голову в сирній горі, відчуваючи смак кожного шматочка. «Ого, мамо, це смачніше за золото!» – вигукнув він, і з його носика вилетів маленький клубок диму, який, на щастя, не підпалив піцу. Мама лише усміхнулася і дала Фірику маленьку ложечку спеціального соусу, який трохи пізніше став його улюбленим. Він намазав соус на шматочок піци і спробував. «Ммм, це магія!» – вигукнув він. І так вони сиділи у піцерії, їли піцу, сміялися і розмовляли. Фірик розповідав мамі про свої пригоди, як він випадково налякав курчаток у садку, як допоміг котику дістатися даху і як одного разу спробував літати, але приземлився прямо в тісто для піци. Мама обійняла його великими крильцями і сказала: «Ти мій маленький герой, і навіть якщо ти дихаєш димом замість вогню, ти завжди будеш особливим». І відтоді, щоразу, коли вони йшли у піцерію, Фірик з'їдав свою піцу з великим задоволенням і посміхався від вух до хвоста, знаючи, що найсмачніші моменти життя – це моменти з мамою і маленькою піцею, яка пахне щастям.